Добрий ранок, середа. З чого почався мій ранок? У вас теж так чоловіки не ставлять на місце чайник? От я не розумію, є спеціальне місце для чайника, є чайник. Чому його не можна одразу так поставити? Ну так же начебто зручно. Ні, обов'язково має стояти чайник тут. З вами Каленська Ірина, дієтолог-нутриціолог, і ми починаємо середу. Привіт вам всім ще раз. У мене сьогоднішній день влогу почався, знаєте з чого? Я вам вже показала з чайника. І так в усьому. Я, певно, колись зніму окреме відео, що бісить в сімейному житті. Це буде дуже цікаво, певно. Так, зараз я працюю, у мене сьогодні середа. І в середу, зазвичай середа і субота, в мене після того, як ми поснідаємо, я починаю працювати із моїми підопічними, записую їх всі дані по вазі, по об'ємах, запитую, що як, ну, тобто отак от записую все, що у кого. У мене тут багато досить таки людей, з якими я працюю, але перш за все я хочу пити воду. У мене вода з грейпфрутом та лимоном. Завжди працюю із склянкою води. Не бачиш води – не п'єш. Бачиш воду – п'єш. І перед тим, як почну працювати, писати, хочу змастити руки кремом, тому що коли я працюю з бумагою, особливо зараз холодно, досить таки мені теж неприємно в руки, руки сушить, прям не можу взимку, осінню, ранньою весною працювати, взагалі жити без крему. У мене наразі, я про нього вже, <laughs> певно, 150 мільйонів разів розповідала. Із останніх мій улюблений крем Sun Burn Hard. Замовити можна прямо на сайті. У мене є промокод SHOP-5%, він дає знижку 5%. Крем коштує 95 гривень. Я чому про нього розповідаю? Тобто можна розповідати про це що завгодно, постійно, на постійній основі. Але діло в тому, що я коли закохуюсь в якусь штуку, я от про неї говорю, доки я не знайду якусь другу штуку. Так. І зараз би я ще перед тим, як буду працювати, тому що я знімаю на телефон, і мені потрібен буде телефон, тому що всі дані моїх підопічних прийшли саме на телефон. А, ще в мене маска. Це в мене маска для волосся, теж Yellow, якийсь італійський виробник, досить таки дешева, щось в районі 500 гривень коштує, її надовго хватає. І я теж масочку наношу раз в тиждень, намагаюся зволожувати волосся, тому що воно в мене таке пш. І ось маску нанесла і буду працювати. І ще хотіла вам сьогодні розповісти про свій шлях на YouTube, чому я взагалі вирішила знімати відео для YouTube. Було це все, коли Що все почалося? Перш за все, я завагітніла і пішла в декрет. До цього я працювала 10 років в мережі супермаркетів на різних-різних посадах, постійно працювала з харчуванням, з їжею, то, скоріше всього, і сама намагалася себе схуднути. І якось, коли я вже народила дитину, я вже була вдома з маленьким сином, я зрозуміла, що моє життя не таке, як я хотіла, тому що я перетворилася просто на General Housekeeper Manager. Це людина, <laughs> яка прибирає, готує, миє попу дитині, закупівлею продуктів займається. Тобто мій чоловік ніколи мені не допомагав у побуті взагалі, ніколи. От навіть зараз. Він пішов працювати, він бачить, що я записую тут відео. От якого бена не закрити туди двері? От розумієте? І так завжди. Ось така він людина. Зараз, хвилиночку. Я повернулася. І я зрозуміла, що якось хочу взагалі змінити своє життя. І тоді почалася пандемія, і вже під час пандемії я зрозуміла, що потрібно йти в роботу онлайн, тому що офіси зачиняються, там, а потім ця війна довбана, і розумію, що потрібно йти в онлайн. І дивилась я Полевідіння Ольги Полякової і різні відео Маші Єфросиніної. І оце полевідіння, я подивилася, як вона, Оля Полякова, вона будь-куди лізла. Інтерв'ю, співати, готувати, спорт. Тобто весь зміст її відео, влогів був акумульований на ній. Я зрозуміла, що я теж так хочу. Вона прям була моїм таким не митцем, а людиною, яка дала мені віру в те, що я можу теж піти в YouTube. І я створила свій канал і почала <laughs> знімати все підряд. Ну, моєму Ютубу 2 роки, якщо ви дивитеся, то це я роблю вже 2 роки. І почала тільки щойно знімати влоги до цього. І оце ще чоловіка просто мене дратує. Це що з мужиками таке? Ну, в мене був такий самий тато. Я відчувала, коли тато йде по цьому звуку. Що це таке? Я просто не розумію. Ладно, пишіть в коментарях, чи є у вас такі <laughs> звички чоловіків, які дратують, але про це я окремо ще зніму відео, випуск. Що хотіла сказати. Я почала знімати для Ютубу все підряд. От це я називаю дерево, сосна, береза. Якісь купили пилосмокт, зняли огляд на пилосмокт. Купили там чайник, блендер, все знімала. Знімала відео своїм кумом про жили-билі. Знімала про якісь дитячі Краватки, як підготуватися до вагітності, до пологів. Я знімала все підряд. І, звичайно, це нічого там досить таки не заходило, там якісь там огляди кастрюль, там, ну, все знімала. І я шукала свій шлях досить таки довго і знайшла його в дієтології, нутриціології і вирішила все це поєднати. Прочитала дуже цікаву книжку ще американських авторів про секрети Ютубу, і вони радили людей для Ютубу збирати з різних соціальних мереж. Так в мене з'явився Тік ток, який я вважаю наразі більш успішним, ніж Ютуб, тому що в Тіктоці в мене там 38 тисяч підписників, на Ютубі лише 2, але в Тіктоці то все швидко, а на Ютубі в мене кожен мій підписник, кожен виплеканий, вичеканий. Я коли бачу плюс один, плюс один, я просто, боже, мої підписники, дякую вам! І підписуйтесь, звичайно, на мій канал. І зараз я почала знімати влоги. Чому почала знімати влоги, хто не знає, що це таке, це про моє життя. Як я поєдную роботу онлайн, куратором по схудненню, блогера, як я поєдную все це із housekeeping менеджером, тобто maid, I am a maid, з англійської це я покоївка, тому що у нас немає прибиральниці, а я, так як я транслюю про харчування вам в маси, так само я харчуюсь і вдома, сніданок, обід, вечеря, якісь мають бути перекуси, кожен прийом їжі, ми не їмо одно і те саме постійно. Тобто я готую на кілька днів, тобто ми можемо кілька днів підряд їсти там один і той самий суп, але це має бути в обід, а вечеря має бути інша. І це все поєднати. І я зрозуміла, що ще плюс я навчаю дівчат в своїй команді по школи схуднення Орінео. І я зрозуміла, що в мене абсолютно більше немає часу. Просто. І от у мене якийсь хаос, речі, отак, син ще в мене такий активний, він просто такий класнючий, але він ці речі всі розкидає. Чоловік в мене теж неохайний, він, як я про нього кажу, чистоплотний, но неопрятний, скажімо так. Отак от високий, якось руку кинув, вже вся стіна заляпана, якось... І це все потрібно прибирати, а я люблю, коли чисто. Ну, і, певно, як і кожна жінка, хоча ні. Я знаю точно жінок, у мене є в моєму житті жінки, які просто в хату війти неможливо. Мені подобається більш чистота. І ось тому я вирішила прибирати, знімати, викладати, готувати, знімати, викладати, працювати, знімати, викладати. Хочу постійно, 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 постійно це робити. І в мене є свій власний план на життя, в мене є велика мрія.
Про неї я буду розповідати тоді, коли буде вже досить таки багато підписників, багато переглядів, для того, щоб люди мені допомогли її здійснити, тому що мрія насправді дуже гарна і вона не акцентована на моєму власному якомусь егоїзмі, коли я хочу щось для себе, там типу яхту. Ні, в мене взагалі немає амбіцій яхти, там, це все не про мене. Мені потрібно гарне харчування, гарний зручний одяг, можна не брендів, головне комфортне життя, і мені дуже хочеться багато віддавати. Ось, віддавати благочинності. Тому вже наговорила вам. Далі я буду вам показувати, як я буду прибирати свою нарнію із крупами, і з усім, що в мене там коїться у нутриціолога всередині, в крупах. Це пізніше, а зараз мені потрібно попрацювати. Чули знову це? Ох. Привіт! А ось і моя нарнія бакалейна. Буду сьогодні наводити тут порядок. Привіт, ми вже здоровились. Так, що це в мене таке? Це в мене якесь пюре овочеве, це в мене сардини, консерви, це моя мама принесла. Якась тушонка, сардини, тому що зима йде, мало ли що. Так, це все консерви, вони в мене тут стоять. Так, це в мене не шліфований рис. Крупи будуть окремо. Моя улюблена олія. Франтокуртера, так, правильно я називаю її? Франтуї Кутрера, так, дуже шикарна оливкова олія. Правда, дорого коштує. Так, це в мене теж дуже гарна оливкова олія Мінєрова. Все extra virgin olive oil. До речі, ось ця пляшка мені не подобається, тому що вона пропускає сонячне світло, потрібно зберігатися в темній, щоб була чим темніше, тим краще. Це в мене оливкова олія спрей із тартуфо. Так, тартуфо теж сказала. Тартуфо — це у нас щось типу трюфеля. Так, це в мене форма для цукерок, колись я купувала. Все, що хочете. Це оливки, це трохи насіння лишилося. Це в мене теж трохи олії кокосової, теж extra virgin. Це фруктові пюре. Не то, щоб це відноситься до здорового харчування, це дитяче харчування насправді, але у нас є. Так. Це що в мене? Це теж якусь мама консерву принесла. Чому мама приносить? Тому що ми переселенці, і тут переселенцям дають різні такі штуки, то можемо іноді користуватися ними.
Так, я так і не зрозуміла, це якісь макарони з овочами, хай буде тут. Так, це в мене бананове борошно. Я зараз буду все відділяти, олію окремо, борошно окремо. Це мій чоловік пиво нуль вирішив придбати. Так, борошно в мене ще є кокосове. Кокосове, бананове. Це ерітрітол, дуже гарний замінник цукру з нульовим глікемічним індексом, з нульовою калорійністю, натуральний, взагалі мій улюблений, але я його використовую досить таки рідко, певно, вже півроку в мене ця пачка. Я краще взагалі цукру не буду використовувати. Так, це якийсь ізюм. Ох, зараз буду все сортувати. Тут просто, ну, це жах, що тут коїться. Це в мене спагетті, куплені в метро, і це спагетті цільнозернові. Бачите, вони ось такі темні, із твердих сортів пшениці. Так, а це що в мене? О, цукор звідкись. Слухайте, я всім розповідаю, що в мене в хаті нема цукру, а виявляється, в мене є в хаті цукор. Тільки хто його приніс, певно, чи мама, чи сестра, не знаю. Будемо виясняти. Це із Карпат чай бронхолегеневий. Так, кастрюлі. Ця кастрюлька Біргоф приїхала зі мною з Києва, моя улюблена кастрюлька. Сушки, до речі, дуже смачні сушки із пророщеної кукурудзи, без трансжирів. Торгова марка Калфі, це роблять, скажіть мені, сусіди наші, Молдова. Даю сину такі, він їх теж любить. Це, як ви розумієте, кастрюлю мені тут дали, і я її не привезла із собою. Вермішель Golden Dragon без пальмової олії. Це якісь типу мівіни. Я коли подорожую, їду кудись відпочивати, мій чоловік собі таке робить. А, бананові чіпси. Теж люблять мої хлопці. При схудненні не рекомендовано, тому що вони покриті глазур'ю і при діабеті не можна. Це ще одна кастрюлька. Так, о, це класну штуку, це я придбала. Салатка називається. Це мікс до салатів насіння. Склад: смажене і очищене насіння соняха і гарбузу, і кедрові ще горішки. Шикарна штука. Зараз якось все посортую, щоб не забути. О, а це пляшечка для води. До речі, я її купила в Лондоні біля London Eye. Це таке велике лондонське око. І коли я з нею ходила, всі думали, що я ходила із пляшкою шампанського. А насправді я літом часто сюди наливала просто вино. І всі думали, що я просто з водичкою. А там було просто вино. Так, це в мене... Ага, це в мене ще борошно мигдальне.
А це ще одна мівінка якась типу. Так, це печиво мого сина. Печиво з цукром звичайного борошна. Єдині в ньому плюси, в ньому нема трансжиру. Тут із використанням високоолеїнової соняшникової олії. З великою кількістю клітковини, типу, пишуть. Ну, це іспанське печиво. Мій син любить з цими песиками шоколадне, тому я іноді його купую. І ось це відкрита пачка, це буде окремо. Так, в мене ще є олія домашня, нерафінована соняшникова олія. І, до речі, є в мене ще, <laughs> я про неї постійно говорю, що її не потрібно купувати, викиньте цю олію, і вона в мене є вдома. Це мені теж принесли хтось з родичів. І бачите, скільки її використано. От ми скільки, 9 місяців вже живемо в Чернівцях, і це одна єдина банка, і от стільки використано, і я навіть не пам'ятаю, я її не вживаю, я не знаю. І ми не знаємо, що це таке. Якщо ми знали, що це таке, але ми не знаємо, що це таке. Але хай стоїть. Так, це ще одні спагетті, просто звичайні самі дешеві з твердих сортів. А це з твердих сортів, але вже не звичайні і не дешеві. 95 гривень коштують, і в них 14 грамів білку. Оце шикарна торбочка, якби ви знали, як воно пахне. Тут сушені білі гриби із Житомирської області, перевірені на радіацію. Радіації тут немає. Так, гречка королева. 500 грам. Гречка просто щось неймовірно дороге зараз. Ще одна пачка гречки. Рис не шліфований. Бачите, я не можу тут нічого знайти, тому що я порядок не наводила. У мене і ось рис не шліфований, і ось рис не шліфований. Але обов'язково не шліфований. Але є і шліфований, і ось такий сюрприз. В Києві я все зберігала в банках, а тут треба розщедритись, придбати ці банки. Ну, це звичайний якийсь рис, я не знаю. Теж мені його підкинули. Так, щось зараз буду думати з цим рисом. Ще одні спагетті біо, це звичайні спагетті із Лідлу. До речі, Lidl – це магазин такий самий, як АТБ, дискаунтер, тільки за кордоном. Скільки тут? 12 грамів білку можна вживати. Це цикорій.
В цикорій багато інуліну. Інулін – це один із кращих пребіотиків для нашого кишківника. А це просто... Хто, от розкажіть, ви викидаєте ці штуки? Це в мене із в Ашані купувала гірчицю без цукру, до речі. І от лишився такий стаканчик, і не викинути, і я не знаю, це потім воно все розростає. Так, це ще одні з улюблених макаронів мого чоловіка, Баріла. Макаронів багато, чоловік дуже любить макарони, це його улюблена страва. Із твердих сортів пшениці, і в них 12,5 грамів білку, ну дуже смачні. Так, це какао. Какао, мені здається, що це білоруський якийсь виробник, якщо я не помиляюсь. А ні, перепрошую, це Дніпропетровська область. Як я могла таке сказати? Я просто чомусь раніше думала, що мені з Білорусі його привозили. І це, до речі, це офігенське какао, в ньому 17 грамів жиру, воно не знежирене, дуже смачне, мені подобається це какао. Так, це печиво без трансжиру на вершковому маслі. Можете запам'ятати цю торгову марку, ми її придбали в метро, певно. Ось так воно виглядає, це їсть мій чоловік. Пальмова віточка. Це з Італії, до речі, такий привезений лавровий листочок. Томати. Дуже люблю ці томати сорту Сан Мерцано. Вони виготовлені без доданого цукру, без будь-чого. Тут доданий тільки onion, celery, peppers, тобто селера, цибуля і перці. Дуже класні такі ці соуси, я люблю їх використовувати. Отже, тут мені потрібно буде попилососити, певно, або прибрати. Стаканчик для чогось. Так, це ще в мене є такий суміш насіння здоров'я. Омега-3, омега-6, натуральна добавка до салатів. Що в мене тут? Суміш насіння льону, кунжуту, маку та очищених ядер соняшникового насіння. Чудово, я дуже люблю посипати салати цими штучками. Салатки, салатки. Так, а це гранола. Гранола, я в ній нічого корисного особливо не бачу. Ну, горіх і так корисно, але вона солодка, а солодощі це недобре. Переключу музику. Вона мене дратує. Включила якийсь релакс, а вийшло щось нерелаксне. О, тепер релакс. Це пляшечка вина Бордо, провінція в Франції. Воно терпкувате. Дуже люблю це вино. Сода. Так, цільнозернове борошно зі спельти, жорновий помол, лавка традицій, в сільпо купую. Спельта – це така дика пшениця.
Так, це в мене борошно горохове. Тобто борошно, бачите, багато, але всі вони такі непрості, не хитрі. Так, крупа гречана торгової марки «Премія». Сільпо купувала. Це ще в мене вафлі. От, до речі, син мій теж любить ці вафлі, лишилися. Теж вони без трансжиру. Купували в Метро. Так. Какао-порошок дуже теж смачний, купила в екомагазині. Що тут? Тут, ага, дивіться, який жирний пакет. Це від того, що тут ось такі штучки. Як смачно. Мигдалеві пластівці. Це мигдалеві пластівці. А це насіння гарбузу. Тут горіхи, фундучок. А, впало. Чай, мате суниця. Мате краще, ніж, або мате його називають краще, ніж просто зелений чай для тих, у кого алергія на кофеїн, хто не переносить кофеїн, тому що тут немає кофеїну, тут матеїн, він має подовжену дію, таку пролонговану дію по взбадьоренню. Ось такий він. О, ще одна пачка печива. Я її не бачила. Нова. Ми були в Метро, затарились печивом, тому що хлопці мої люблять погризти іноді. Це амарант. Це, блін, це мене сипеться. Це чисто мамкіна тема. Борошно житнє обдирне. Це цільнозернове житнє борошно. О, один із самих корисних жирів – це смалець, свиний жир. Так, ще гречка відкрита. <clears throat> Гречка зелена. До речі, то, що потрібно використовувати зелену гречку, а не смажену, що тут користі набагато більше, це трішки перебільшення. Так, ще такі макарони у мене є із цільнозернові. Бачите, вони прям темні-темні. Такі мамка їсть макарончики. Так, це борошно гречане, я теж додаю його в хліб. Це ще одне какао. Три види какао, якби я ще з ним щось робила. Це в мене винний оцет, бальзамічний оцет. Так, сіль морська. Вівсяні пластівці.
Ще одне насіння сушки з пророщеної пшениці з льоном. Ну, шикарно просто, я вважаю, без транжиру. Гарно, знаєте, коли діти хочуть чогось гризти, хай краще гризуть цільнозернове з пророщеним, цільнозернове пророщене з льоном, без транжиру і без цукру хоча б. Хоча б так. Так, це в мене сочевиця. До речі, мало в мене бобів, потрібно бобами затаритись. Це сіль гімалайська. Дуже люблю гімалайську сіль. Кому цікаво, в чому різниця між звичайною, запитуйте, я вже про це розповідала. Я її просто отак от, ви бачили, як я цією солью користуюсь. Кава моя улюблена, тільки таку зараз п'ю. Так, нирнув глуб. Опа! Мед. До речі, цей мед я буду викидати, тому що в нього банка прям вздулась. Він із... Бачите, як він грає? Мені здається, що мед, який має антибактеріальну дію, ніколи не пропадає. Це вічний продукт. А тут він пропав. Значить, нас надурили, нам продали не справжній мед. Так, це вівсянка плющена, ячка, крупа ячмінна і борошно лляне. До речі, воно жутко несмачне, але дуже гарно його додавати, тому що воно гарно засвоїться і дуже гарно робити із нього кисілі для шлунку пити і для підшлункової. Це найкращий засіб. І оцет. Отже, зараз буду це все прибирати, тільки тут приберу цей рис.
А ось таким було завершення мого дня. Сьогоднішнього дня я повернулася до танців на пілоні та ще записалася на тверк. Тож чекайте нові відео про «О, як це важко робити!» Я 3 роки не була, не займалася на пілоні. Відчуваю себе мішком з картоплею. До нових зустрічей!